Хлопці, гроші не платіть, постали вони. Ховатися з вами, тому що...
Товариш, що то ви таке клеїте тут? Хто вам це дозволив? Це є особистість Державної прикордонної служби, по-перше.
Е, во, це особистість держави.
Ні, Державної прикордонної, по-перше.
Ні, це державна робочість.
А що ви тут вирішили клеїти?
А я, я вирішив вас ознакомити, хто ви такі.
Будь ласка, не знімайте, у нас заборонено зйомку зніма...
Я не тільки це поклею, я й це поклею.
знімати.
Митний пост, виробництво корупції та контролю.
Добре, ви, по-перше, прийшли сюди, ви щось поясніть, що ви хочете, як ви тут прийшли.
Так. Ми хочемо, щоб...
Ви прийшли, зараз робите безпорядок, по-перше.
Агітація на всю Україну.
Я не роблю безпорядок.
По-друге, це, це є вже хуліганство.
Е, це, це ваша думка особиста. Моя думка, що я поклею. О, о,
Молодий чоловік, вибачте, будь ласка, на якому основанні ви зірвали це? Молодий чоловік, на якому основанні це зробили?
Да, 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 да. Знаю.
я сказав, що митний пост.
Розумієте, справа така, що поки ви не получите дозвіл приклеїти сюди, його висіти не буде.
Може, а від кого його треба брати?
Я не знаю. Ну ви ж вирішили клеїти, не я.
Ні, ну від кого треба брати дозвіл?
Я розумію, але я не знаю, від кого дозвіл.
Ну це ж державне майно, правильно?
Це державне, це державної прикордонної служби майно.
Ні, ні, це державне майно.
Державне майно.
Ну, держава це ви і я, правильно? Це народ.
Так точно, секунду.
Ну.
Ну. О, вже менти взяли.
Ви йдуть менти, ну вони вже менти.
Пересечка границі. Я вас шипо.
А, то вже, мабуть, замініровані, обратно.